Панове українці, от козаки, які 2 роки на війні, бачите? Нагодовані, Довольні.
Відгодовані.
У них є ось сюди печка, он, бач, боцман замастирив. От не бійтеся, на війні не все так погано. Ну, нічого хорошого немає.
І поганого теж.
Вам же ж все одно служить прийдеться, блін. Так що, да.
Ні, будуть нові знайомства.
Да.
Нові знайомства будуть.
Корисні, Корисні.
Так.
Да.
Он хлопці 2 роки на війні. Ну, ми всі, собственно говоря, 2 роки на війні. Приходьте, да, тому що кроме як захерачить підарів, варіків немає. Ну, гупа, да, ну, завжди гупає. Ну, коротше, ви зрозуміли.
Каби прилетіли.
Щось прилетіло. Хуй знайшов, блядь. Короче, чи КАБ, чи ФАБ, чи, блядь, 152. Нема. Брат Боцман, брат Фокс. А це движуха, да? Брат Боцман, скажи українцям, чого вони не хочуть воювати іти?
Ну, боятся, наверное.
<laughs> Сикуни чи що?
Сыкуны, блядь. Жрут, пьют, срут и все, блядь. Толку от них.
Шлунки прямо ходячі. А мені цікаво, вам дівчата і жінки вообще щось там дають чи ні? Брат Фокс, що ти хочеш сказати українцям, які бояться воювати?
Що воно скоро до них добереться. Або дійде до того, що будемо грузити в багажник і вивозити самі сюди, блядь. Ебать, ну ми ж теж не резинові, теж заканчуємося, блядь.
Ні, ну воно як через тису, блядь, тікать, отам, о, блядь, яйця одморозить, отстудить, і так воно нормально. А потім у Румунії казати, що, блін, я вільний українець. Залупа ти, блядь.
Да-да.
А це фронтові дороги, щоб ви розуміли, які вони. Да, Владос?
Да, нормально. Google не работає. Якщо нема зорової пам'яті.
Google Вадик работать.
Да,
Вадик.
Google Вадик.
Да, якщо нема зорової пам'яті, то нехуй сюди і суватися.
Нехуй сюди і соваться. То сидіть, хай сидять дома, давай.
Так, кофійочок попивають, у мами під юбочкою посадять. Там все.
Мамкині царапинки. А, коменти напишіть еще, блядь.
Чому ми такі чисті?
Почему выстрелов не слышно? Кстати, Лувы почти ушатав, блядь, ну да. Владос, да. Босман, почему ты выстрелов не слышишь?
Після декількох контузій вже дохуя не чую.
Угадайте, що це їде?
Вот эта тема, блядь.
Оце тема. Ця тема називається Бредлі. Короче, Вертухи пошли.
Вадик, давай.
Да.
Ну це наші. Касет, касет. Ні, це наші роботи.
Да, це наш.
Не знімай місцевість, тільки щоб не бачив.
Я себе.
О, Вадик, война потом. О, наші пацики.
Наши, наши, хорошо, пацики отработали.
Щоб не плакали, що авіація не робота.
Ух, красавчик.
Наші работають.
Знімати не будемо.
Не будемо казати де,
І знімати не будемо.
но це там, де треба.
Да, пацани красавчики працювали.
Підарам пізди підсипали нормально. Ой, я ж не ругаюся.
Піздюлей.
Іди, Вадик, давай.
Іду. Все, тут.
Вертухан. Короче, слава Україні! Не